Оце руки наших дівчат, справи громад, Херсон, долаючи абсолютно дурні перешкоди, самі видобувають електроенергію, самі видобувають воду, захопили приміщення.
Захопили. Кажемо, вам будемо дякувати, дякувати і дякувати.
Але популярність хліба в Херсоні є вже, відомо про це чи не відомо?
Насправді. І в Херсоні, і не за Херсон, і за Херсоном теж. Ми вже лівий берег теж знаємо, ми вже сказали, як тільки його звільнять, ми сідаємо на катер.
А як ви його...
Бере у нас станція переливання крові, їм відмовити не можна, тому що це у них така робота зараз. Херсон Теплоенерго беруть 40-50 десь буханців, приїжджають навіть, просять, ну хоч раз дайте нам спробувати вже з області, з вільної. Ми роздаємо 2,5 тисячі буханок на тиждень. Гарячого, запашного, свіжого, да, і безкоштовно.
Свіжо і безкоштовно.
Але ми завтра будемо робити для госпіталя і для тих же блокпостів солодкі пиріжки і піци такі. Ви би бачили, як за цей хліб двома руками і <laughs> Які люди. Привіт!
Ми дякуємо вам і всій херсонській команді.
Ваша ідея хлібчик.
Спасибо велике.
Спасибі, спасибі, друже.
Хороший хліб?
Да, дуже вкусно.
Як тут прилітає від орків?
Да, иногда чутно прильоти.
Ну ви їм насипаєте?
Конечно. Стережем сон херсонцев.